Прокопавши рядок 11 кубахів картоплі королева Анна, який в мене результат? Ось це в мене відро на 15 літрів, майже повне. Декілька картошин я порізала. Є картоплини, під'їв, мабуть, хробак. Ну, це десь ковернула. Коротше, це вже точно якась десь і чомусь підгнила. Тут на городі картоплю садили, мабуть, років 20 назад, якщо садили взагалі. Тому що дача у нас не так давно. І що тут росло, я не знаю. Але я тут картоплю посадила вперше в цьому році, і для першого року досить непогано. Картоплин саме найменше було 8 штук, найбільше картоплин 18. В основному 13-16. От йде в ямці картоплин. Середнього розміру, є трошечки крупніші, але основна ось така. Ну, досить гарна, якраз середня картопля. Погано, що хробак її під'їдає. От, але <clears throat> вона вже готова, бо бадилля зовсім сухе. А, і ще, що мені не сподобалося, що в ямці вона лежить не купкою, а якось так, ну, вона чомусь вийшла розкидана по ямці. Земля пухка в цьому році. Ось в мене розсипається. Тут багато перепрілого. Я вже 2 роки цю землю гарно так обробляю, полю, розпушую, тому що тут просто було поле, скажімо так, просто поле. Минулого року тут росли гарбузи, кукуруза, квасоля. А в цьому році я вирішила на пробу посадити ось собі трошки картоплі. То в цілому, для цілини, скажімо так, то досить гарний результат. Але сорт не тримається купки. Є сорти, що так потягнеш за гичку, і воно наче так купкою достав. Це ні, треба обкопувати кругом ще. Це є, ну, для мене особисто незручно. Але в цілому сорт досить гарний.